Рівне минуле і Рівне сучасне в полотнах відомих художників вісімнадцятого-двадцять першого століть можуть побачити рівняни у міському будинку культури. Такий подарунок на День Незалежності та до Дня міста зробила команда фотографів та художників Рівного. Ініціатор виставки Олександр Харват каже, обирати довелось понад півтори сотні полотен.
Історія для рівнян і для гостей міста. Сьогоднішній виставка.
Керувалися трьома критеріями – історичною, краєзнавчою та мистецькою цінністю робіт.
Я вважаю, що це все-таки є хорошим прикладом і натхненням для інших позитивно мислячих художників і людей. Тому що малювати там, де ти живеш, так само як фотографувати, так що якщо там оспівати чи поезію, чи в піснях, це, це, мабуть, прекрасно, тому що це залишається у спадок для наших поколінь. І в виставці також представлено декілька дві роботи рівненських дітей, рівне, учнів Рівненської художньої школи. Це також хороша школа для дітей, для їхніх колег. Ну, це слугує все-таки натхненням. І не тільки дітям, а також і дорослим художникам, які ще, можливо, полінувались, можливо, не захотіли, можливо, не прийшли до цього, щоб ми повинні позитивно фіксувати історію нашого міста.
п'ятдесят відсотків робіт колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею. Вони зображують Рівне початку дев'ятнадцятого – середини двадцятого століття.
Це, зокрема, гравюра Генріха Пеєра, такий загальний краєвид міста Рівного, роботи Наполеона Орди, який малював палац Любомирських, який сьогодні, на жаль, не зберігся в нашому місті. А далі ми бачимо роботи в основному середини двадцятого століття. Рівне слабо було представлено десь на початку двадцятого, і тому в основному роботи то повоєнної доби.
Чичеланов, Колосов, Кузнєцов – кожен із цих художників зобразив Рівне в добу його найбільшого розквіту, коли воно було одним з найозелененіших міст. Завідуючий художнім відділом Рівненського краєзнавчого музею Віктор Луц каже, виставка покликана створити оптимістичний настрій і є гідною відповіддю негативним настроям, яких і так забагато в нашому суспільстві.
І ми розуміємо, що всі лихоліття, які випадали на долю нашого міста, це дві війни, Перша, Друга світова війна, громадянська війна, інші е, події, то в той же час і ті події, які відбуваються сьогодні, вони все рівно е, з часом зникають. І знову людина намагається е, жити повним життям, е, і не маючи, напевне, отих проблем, які виникли навіть у нас і сьогодні. І от всі роботи, навіть створені вже в наш час, ми маємо роботи, скажімо, і чотирнадцятого, п'ятнадцятого року, який для України, ми знаємо, є досить такі тяжкі, вони сповнені оптимізму.
Презентація об'єднала картини сорока двох художників, серед них твори Олександра Гуростюка. Художник каже, Рівне вже не те, що було колись. Він придумав власну формулу зображення міста, яку назвав «портрет будинку». Ідея писати портрети міста виникла ще двадцять п'ять років тому, проте тоді не було бажання її втілювати. Воно з'явилося значно пізніше, коли Олександр Гуростюк почав помічати, що Рівне руйнує глобалізація та несмак сучасних будівель. В свої картини художник вкладає всю душу. Каже, не лише будувати, але й малювати будинки потрібно так, щоб у них хотілося жити.
Я не знаю, як назвати функціоналізм, От, але він не спрацьовував, він таке, таке тимчасово. Ці вагонки там туди-сюди, таке враження, що він завтра помре. Зробив, і завтра вже його не стане. І там. Тобто це, ну, це не, це не є взагалі архітектура. Такі, от як у нас юбілейний, там, чи е, ювілейний, чи північний, я їх Ленінградами називаю. От. Ці Ленінгради і там є. За містом таке стоїть, такі ж дев'яти панелі, такі дев'яти, п'яти там поверхові. От. Це воно і, і в, в, в любому, в любой, в любому в світі таке, таке саме є. Ці Ленінгради, бо, бо, це, бо це просто спати і піти на роботу.
Як приклад масової глобалізації і руйнівної цивілізації, один із торгових центрів Рівного, зображений у яскраво-кислотних кольорах, з вікон якого виглядають сирени нашого часу – жінки-манекени.
Але не, не я винен в цьому, розумієте? Оце коли Пікассо в тридцять восьмому році в Іспанії намалював Герніку, самі Герніки, і прийшли нацисти і сказали: неужели это вы сделали? Он говорит, не, не я сделал, это вы сделали. Бо це Герніку розруйнували повністю, розбомбили його. О. Це, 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 це теж не, це не я зробив. Це ми зробили.
Якби у Рівному був свій Бальзак, то, напевне, написав би про виставку щось на кшталт сцени рівненського життя. Кожна вулиця, кожна постать тут живе власним життям. І навіть будинки мають що сказати глядачу, незалежно від того, чи то старовинні, сповнені столітніх історій та життєвих драм стіни, чи сучасна багатоповерхівка, за вікнами якої розгортається не менш бурхливе, сповнене хитросплетінь і таємниць життя. Історію міста в картинах художників вісімнадцятого-двадцять першого століть можна буде переглянути до дванадцятого вересня в міському будинку культури. Анна Хіночик, Руслан Жовнір, у ритмі подій.